Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube-каналі CarBazar. В сьогоднішньому відео в нас буде огляд майданчику. Буде багато різних цікавих машин, отож додивіться обов'язково це відео до кінця. І перед початком відео не забувайте обов'язково підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк під цим відео, пишіть в коментарях, які машини ви зараз шукаєте, в якому ціновому діапазоні, і наступні відео з оглядами я постараюсь зробити саме по вашим коментарям. Бажаю всім мирного дня і я розпочинаю. Volkswagen Passat B6 в кузові Універсал 6555 року, 198 тисяч кілометрів пробігу, механіка шестиступка. Ford Mondeo Універсал 13 року, 8500, 1,6 бензин, механіка. Автомобіль куплений офіційно в автосалоні в Україні. Досить популярний в нас мінівен, це є Опель Зафіра 13 року, 1,7 дизель, 7900, 240 тисяч кілометрів пробіг. Шкода Octavia з класичним атмосферним двигуном, на який можна ставити газ, 5605 року, 230 тисяч пробіг. І в нас Шкода Octavia в кузові Універсал. B6 Passat в кузові седан. Рідко вони седанами зустрічаються, в основному всі приїжджають універсали. З Європи у нас ціна 7150, 2-літровий дизельний двигун, 230 тисяч пробігу 6-го року. Автомобіль пригнаний з Франції, а це в нас, бачите, з Німеччини. Автомобілі вже розмитнені та сертифіковані. Вас чекає тільки перша реєстрація. І так само червоні номера, вас чекає перша реєстрація автомобіля. 5750 турка, 1,6 бензин, механіка, 5-го року, 174 тисячі пробіг. Також на цей двигун можна сміло ставити газ. Що ж, попереду у нас 3008 пішов, дуже гарні комплектації. У нас проекція, навігація, панорама. Це у нас іде Allure 9450, 2-літровий дизель, 230 тисяч пробіг, механічна коробка передач і шкіряний салон. Ну, повний, повний фул. Ще бачу у нас передні і задні парктроніки. Дуже цікава машинка. Хто саме шукає 3008 Peugeot в максимальній комплектації, будь ласка. Peugeot 508, не менш комфортний автомобіль, 9200 14 року, 2.0 двигун. Механічна коробка передач також у нас досить гарно комплектований, передні і задні парктроніки, клімат, датчик світла, дощу та інші корисні функції. Opel Astra 8650, 1,7 дизель 13 року, 221 тисяча кілометрів пробігу, шкіряний салон.
До речі, напишіть в коментарях, який салон вам подобається більше, шкіряний, тканинний чи, можливо, комбінований, там шкіра зі тканиною чи шкіра Алькантара. 3008 Peugeot 12 року, також гарні комплектації, проекція, навігація, панорама, коробка механічна та також 2-літровий дизельний двигун. Опель Зафіра 6950 10 року, 1,7 дизельний двигун, 191 тисяча кілометрів пробігу. Volkswagen Passat B6 в кузові Універсал, 1,9 дизель. Коробка тут у нас стоїть механічна, так. 8-го року 266 тисяч кілометрів пробігу, передні та задні парктроніки та клімат-контроль присутні в автомобілі. Volkswagen Tiguan, 2-літровий бензин, автомат 12400, 14 року 101 тисяча кілометрів пробігу. Range Rover 14700, 8 року, 4,2 бензин, автомат, 264 тисячі пробіг. Range Rover дуже-дуже гарно укомплектований. 5008 Peugeot, 7900, семимісна, 10 року, 193 тисячі кілометрів пробіг. Поруч у нас Dodge Journey 13500, 18 року, 2,4 бензин, автомат, 40 тисяч кілометрів пробіг. BMW 3 16200, 2-літровий бензин, автомат, повний привід. Кого цікаво, пишіть, номер власника обов'язково вам дамо. Volkswagen Passat B6 7759 року, 2-літровий дизель механіка, 275 тисяч кілометрів пробігу, також розмитнений. І поруч автомобіль також розмитнений. У нас Шкода Octavia Tour, не фарбована, свіжо пригнана, 1,9 дизель. Знаю, що багато хто шукає Octavia саме з цим двигуном. Гольф 4, 1,4 бензин, не битий, не фарбований, 4250, гарна дуже ціна. Скажімо так, ринок на четверті гольфи десь 4,6, 4,8, тут бачите 4,2, за 4 можна її забрати. Ще один у нас B6 Passat і, друзі, в рідній фарбі. Дуже рідко зустрічається, що були не фарбовані. І, друзі, 1,9 дизельний двигун, механіка. Що ж, продовжимо далі. Шкода Фабія 5900, газ, бензин, друзі, коробка, автомат. 7-го року, 225 пробіг. Ось така невеличка машинка з автоматичною коробкою передач. Ще один 5008, у нас є хороший вибір, 7-місний, в рідній фарбі, 232 пробігу, панорама, кліма, все як має бути. Гольф 4 також дуже гарна ціна з кондиціонером в рідній фарбі, 179 пробігу, першого року автомобіль.
Audi A6 седан 21 515 року, 2-літровий дизель автомат, 227 пробігу. Двигуна 2-літрового їй повністю вистачає. Вона за рахунок нього дуже економічна і водночас динамічна. 3505 року, 1,4 дизель механіка, 170 тисяч пробіг. Peugeot також мега економічне авто. Хочу щось собі таке невелике, економічне і бюджетне водночас, будь ласка, чудовий варіант. Шкода Octavia 8350 12 року, 1,6 дизель, коробка автомат. 251 тисяча пробіг, і в нас Octavia A5 в кузові універсал. Четвертий Меган з рідним пробігом 97 тисяч, 11200, 1,5 дизель механіка 16 року. У нас в кузові хетчбек представлений, і це Меган у нас четвертого покоління. На мою думку, досить круто зробили дизайн порівняно з третім. Хоча третій також люблять в Україні дуже і дуже. 7950, 1,8 бензин, механіка 9-го року, 193 тисячі пробіг в рідній фарбі Шкода Октавія. Opel Astra 4907 року, 1,6 газ, бензин, механіка, 240 тисяч пробіг. Тут написали, але тут великими буквами пише, що автомат. Можливо, власник щось напутав. Давайте заглянемо. Так, все ж таки автоматична коробка передач в даного автомобіля. І Passat B5, 1,6 бензин, механіка 4250 2000 року, 212 тисяч пробіг. Що ж, друзі, обов'язково нагадую, щоб ви не забували підписуватися на наш YouTube канал, адже одним натисненням кнопки ви підтримуєте українськомовний YouTube канал і, скажімо, в мене є мотивація для вас робити нові цікаві відео. Тож буду вдячний, що ви підпишетесь, адже більшість глядачів, на жаль, не підписані на канал. Chevrolet Malibu 15520 року, 43 тисячі пробіг, 1,5 бензин, автомат. 20 рік, новеньке авто, 2 роки всього-навсього в машині. 15-го року Audi A4 в комплектації S-Line, Quattro повний привід, 100 тисяч пробіг, шкіра, люк. Ну, машина гарно укомплектована. Шкода Octavia A7 Рестайлінг, 14 тисяч доларів, 17-го року, 1,6 дизель, механічна коробка передач. І це у нас Octavia в кузові седан. Mercedes S-класу 8300, 4-літровий дизель, пневмопідвіска 4-го року, 259 оригінального пробігу написано. Поруч також досить цікавий автомобіль, у нас кросовер Chevrolet Captiva 2,2 дизель, коробка писано механічна, ціна 10 900, 154 тисячі пробігу.
Volkswagen Golf, 2-літровий дизель, 140 сил, машинка їде просто неймовірно, 6200 5 року, 260 тисяч пробігу. І п'ятірка в кузові універсал з 2-літровим дизельним двигуном, коробкою автомат, коричнева шкіра 13-го року. Бачите, друзі, пробіг не скручували, хоча могли. Люди бояться такого пробігу, хоча він нормальний, адекватний. І машина цікава та комфортна. Детальний опис та фотографії кожного з автомобілів можна переглянути на нашому сайті CarBazar у розділі автомобілі. Він доступний як з телефона, так і з комп'ютера. Вам не треба ніяких додатків качати, просто пишете в пошуку в Google слово CarBazar, переходите на наш сайт, розділ автомобілі та переглядаєте каталог усіх авто. А я продовжую показ автомобілів. У нас 12500 12 року, 3.0 бензин BMW X5. В дуже гарній комплектації, у нас панорама, безключовий, камера 360 та багато інших корисних функцій. Q5 11300 11 року, 2-літровий бензин в рідній фарбі. Кватро, повний привід. 2X3. У нас в них з проблемами, ну, в них є проблеми з двигунами, і ціна буде індивідуально обговорюватися зі власником. Вони двоє на українській реєстрації, тобто пишіть, кого цікавить. Ford Explorer 21500, 3,5 бензин, автомат 17 року, 55 тисяч пробіг. І також по Америці, друзі, зараз Америка. І ще ось попереду Mazda. Якщо вас машина зацікавила, ми вам надішлемо VIN-код. Побачимо, ви можете побачити, які там були пошкодження. Також поїдемо на сервіс з будь-якою машиною, щоб ви могли купити вже готовий перевірений автомобіль. Нас це вітається, ніяких проблем немає, але бажано, щоб цей сервіс був десь поруч з авторинком, бо реально на півдня витрачається на те, щоб просто поїхати туди і назад на сервіс. Suzuki Grand Vitara 8707 року, 2-літровий бензин, автомат, повний привід в максимальній комплектації. Honda Passport 3920 року, повний привід, бензин, автомат, 25 тисяч пробігу. І Ford Escape Hybrid 11 року, повний привід, звісно ж, коробка автомат. Nissan Leaf електричний, шкіряний салон 24518 року, 30 тисяч пробігу. Джилі в нас, запас ходу має 300 км, це у нас електричка, 14300, 18 рік, 119 тисяч кілометрів пробігу. Ще один у нас електромобіль, це Mitsubishi i-MiEV 7550 15 року, 120 км запас ходу.
Машина у нас зі Штатів, у нас B8 Passat з класичним гідротрансформатором, 14600, 16 рік, 113 тисяч пробіг, гарні комплектації. Рено Меган 12900, 1,6 бензин, механіка, 35 тисяч кілометрів пробігу. Peugeot 3008, 9 тисяч доларів, 10-го року, 1,6 дизель механіка в рідній фарбі, панорамний дах, 247 пробігу. Toyota Camry 19818 року, 2,5 бензин, автомат, 82 тисячі кілометрів пробігу. Нісан Кашкай, це в нас Європа, дизельний, 1,6 і коробка автоматична. Попереду у нас два Outback, ось таких файних. 24 920 року, 39 тисяч пробіг, 2,5 бензин, автомат, з досить непоганій комплектації. І ще один у нас Subaru зі Штатів 27 521 року, 6 тисяч пробігу. І вони повнопривідні з автоматичними коробками передач. Citroen C1 5412 року, бензин, 130 тисяч пробіг, офіційно куплено в автосалоні, один власник. Renault Talisman 15350 16 року, 1,6 дизель, масаж сидінь, проекції є, шкіряний салон, клімат-контроль та багато інших корисних функцій. Ціна вказана з розмитненням. BMW X3 14812 року, 2.0 бензин, 180 тисяч пробіг, автоматична коробка передач. Peugeot 5008 7610 року, 198 тисяч пробіг, коробка автомат. B6 Passat 8250 8 року, 2-літровий дизель, 280 тисяч пробіг в максимальній комплектації. Volkswagen Golf 5, 7 тисяч доларів, два комплекти коліс, 212 тисяч рідного пробігу 8 року. Нісан Кашкай 11 тисяч доларів, 13 року, 1,5 дизель, механічна коробка передач, є клімат-контроль та камера заднього огляду. Peugeot 3008 8500 11 року, 1,6 дизель механіка, 204 тисячі кілометрів пробіг. Peugeot 207 5400 9 року, 1,6 дизель, 211 тисяч кілометрів пробігу. Volkswagen Up 5912 рік, бензин, 157 тисяч кілометрів пробігу в даному автомобілі.
Opel Antara в максимальній комплектації 9 тисяч доларів, 7 рік, 2.0 дизель, 157 тисяч пробіг і коробка автомат. Volvo V40 10250 14 року, 1,6 дизель, механічна коробка передач, 170 тисяч пробіг, шкіра, панорама, клімат, дуже-дуже гарно укомплектований автомобіль. Kia Rio D8400 13 року, 1,4 бензин, автомат, офіційно куплений в автосалоні. Volkswagen Jetta 12815 року, 2-літровий дизель, автомат, 120 тисяч пробіг, шкіряний салон та присутній люк. Nissan Leaf 8300 11 року. Коробка, звісно ж, тут автоматична, 104 тисячі пробігу, запас ходу 100 км. Ексклюзив у нас на автомайданчику, можна сміло сказати, це Volvo V60, 15 тисяч доларів 2014 року, 2,4 дизель, автомат, повний привід, шкіряний салон. Дуже-дуже гарно укомплектоване Volvo і подивіться, як воно розкішно виглядає. Класна машинка. Insignia седан, 2.0 дизель, механіка, 12 року, 207 тисяч пробігу, два комплекти резини, ціна договірна. Fiat Freemont у нас семимісний, механіка, 2.0 дизель, 171 тисяча пробігу. Це у нас Європа, 11 року, 11 тисяч доларів і присутні два комплекти коліс. Daewoo Lanos 3000 доларів, 1,5 газ бензин, два комплекти резини 11 року, 190 тисяч пробігу. Fiat Doblo Maxi, вантажний, 8500, механічна коробка передач, 17 року, 171 тисяча кілометрів пробіг. Nissan Qashqai в максимальній комплектації, панорама, шкіра, 7900, 7 рік, 157 тисяч рідного пробігу. Citroen C-Crosser 10450 10 року, 2,2 дизель, автомат, камера заднього огляду та клімат-контроль. Citroen C3 Picasso 7315 року, 1,6 дизель в рідній фарбі, механіка. BMW 7 серії, 13 тисяч доларів, 3,0 бензин, 9 року, 270 тисяч пробіг, коробка автомат, машина повністю обслужена від А до Я. ЦЦшка офіційно куплена в автосалоні, 9350, 1,8 бензин, механіка. Ще раз наголошую, не Америка.
Opel Astra 8300, 2.0 дизель автомат, 12 року, 190 тисяч кілометрів пробігу. Їде машина дуже класно, економічна, простора і головне, що тут 2.0 дизель і класичний гідротрансформатор. Меган третього покоління Bose, рестайлінг, 10 тисяч доларів, 15 року, 210 тисяч пробіг. Так виглядає Меган рестайлінг, так виглядає дорестайлінг. Також в комплектації Bose до Rest 8 тисяч доларів, 1,5 дизель, вже механіка. 12 року 196 тисяч пробіг. І поруч 5008 Peugeot, 1,6 бензин. 9 рік, 6350, 219 тисяч пробіг, панорамний дах. Kia Carnival 5900 першого року, 2,9 дизель механіка, шкіряний салон, 133 тисячі кілометрів пробіг. Рено Меган бензиновий, 7 тисяч доларів, 11 року, 130 тисяч кілометрів пробіг в комплектації Bose. Ford Fusion 4650, 6 рік, 1,4 бензин механіка, 238 тисяч кілометрів пробігу. Друзі, ви не забувайте обов'язково підписуватись на наш YouTube канал, не забувайте поставити лайк цьому відео, адже, на жаль, більшість людей, які дивляться відео з нашого YouTube каналу, не підписані. Для вас це декілька кліків, а для нашого YouTube каналу велика підтримка для розвитку. Mondeo 1,6 бензин, механіка, 14 року, 200 тисяч пробіг, свіжо пригнана з Швейцарії, вже на номерах. Opel Insignia, 2-літровий дизель, коробка механічна, якщо не помиляюся. 8910 року, 177 тисяч пробіг, Insignia в кузові Універсал. Mercedes C класу 5450, автомат, 2,6 бензин, 152 рідного перевіреного пробігу. Шкода Octavia 7800, 1,6 дизель, 245 тисяч пробіг, пригнана з Праги. Opel Meriva 5258 року, 1,7 дизель механіка, 235 тисяч кілометрів пробігу. Nissan Juke 14500, 1,6 автомат, повний привід, камера 360 і шкіряний салон. Opel Astra 7400, 1,7 дизель, механіка 11 року в кузові Універсал. SsangYong Kyron 10 тисяч доларів 12 року, 2-літровий дизель, автомат, 72 тисячі пробігу, повний привід. Це в нас рамний позашляховик. Вольксваген Пасат, 2-літровий дизель, автомат, 15515 року, 113 тисяч кілометрів пробігу. Рено Меган другого покоління, 5 тисяч доларів, 6 рік, 2.0 газ бензин, 313 тисяч кілометрів пробіг.
Opel Insignia 8350, 2-літровий дизель, механіка, 225 тисяч кілометрів пробігу. Opel Astra J 1,6 дизель 8600 15 року, 192 тисячі кілометрів заявленого пробігу. Mazda 6 седан, до речі, по кузову виглядає досить непогано, рижиків я особисто не бачив. 2-літровий бензин, два комплекти резини, 123 тисячі пробіг, коробка автомат. 3008 Peugeot рестайлінгове, 11900, 1,6 дизель, механіка, 200 тисяч кілометрів пробігу. Mitsubishi Lancer 6350, 1,6 бензин, механіка, офіційно в автосалоні куплена, 9-го року, 129 рідного пробігу. Peugeot 5008 7110 року, 1,6 бензин, механіка, 190 тисяч кілометрів пробіг. Поруч у нас Renault Kangoo 9 року, 6800, 1,5 дизель, механіка, 205 тисяч пробігу. Досить популярні ці чобітки, їх полюбляють. Шкода Фабія з двигуном, друзі, 1,6 дизель, 6400, 10 року, 198 тисяч кілометрів пробіг. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеоогляд. На нашому автомайданчику представлена, як ви бачите, велика кількість різних машин, різних цінових діапазонів. Отож, будемо раді вас усіх бачити. Ми працюємо щодня. Телефонуйте за нашим номером 067 777 30 27, щоб дізнатись більше подробиць по кожному з автомобілів. Бажаю всім мирного вечора і до зустрічі у наших нових відео на YouTube каналі CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.